Доброго мирного всім вечора і доброго здоров'я. Це канал «Село-ти моя доля». У нас сьогодні, а це Хмельниччина, другий день без дощу. Бо дощ ішов, напевне, більше як тиждень, не просто дощ, а лили зливи. І так злили город, позабивало все, все в болоті. Але, слава Богу, розпогодилося. І от сьогодні я знову вибирала свій огірок гібрид Гектор. Вибирала після двох днів перерви. Взагалі рекомендую через день вибирати, але ж, зважаючи на те, що така була погода дощова, і ті огірки не зав'язувалися і не наростали, то минуло два дні після того, як я крайній раз вибирала. Ось, слава Богу, вибрала відро, є тут трошки перерослі. Рядочок в мене довгий, в попередньому відеоролику я показувала цей рядок огірків гібриду Гектор. Не знаю, як ви, ті, хто на підписані, чи ті, хто заходить на наш канал, але я цього року похвалитися великим врожаєм огірків не можу. Навіть Гектор і то не дуже він так рясно зародив, поки що, не знаю, як надалі буде. Зав'язь поки є. Можливо, ще якщо позав'язується, ще треба буде завтра побризкати водою з додаванням меду. Колись я так обробляла бджолозапильні огірки. Потім бджоли краще запилювали, бо ті, що не бджолозапильні, самозапильні, то тих, звичайно, не потрібно. Не потрібно до них бджоли приваблювати, а бджолозапильні ось так приваблюються бджоли. Розводиться мед, трошки, небагато, столова ложка там на відро води, і обризкати огірки. І, як бачите, зверху, як кажуть, вишенька на торті. Вибрала аж чотири помідорки. Пізно в мене цього року помідори посаджені. Я взагалі думала, коли то вони там будуть, але це з-під плівкового укриття, а з ґрунту ще нема помідор. Не знаю, чи будуть, чи, не дай Бог, не кинеться фітофтора. Починає в нас розцвітати осінній бузок, напевне, впізнали, хто вирощує таку рослину.
Це будлея Давида. Є в мене ще біла, але вона пізніше буде цвісти, тому що вона обмерзла була зовсім на провесні вже, і потім почала рости із кореня, але також підросла, буде незабаром цвісти. А це в нас ось так розрісся огірок сорту Фенікс. Колись я його сіяла, але потім чогось занехала і не сіяла вже. Це цього року писали мені дехто із дівчат, що посійте Фенікс. І я таки посіяла. Посіяла вже пізно його, десь під кінець травня. Але він вже також починає цвісти, але цвіте майже самі пустоцвіти. Цвіте. А що йому робити, щоб появилася зав'язь? Десь якийсь, десь якась зав'язь є. Ну, також потрібно буде побризкати водою з медом. Хоч би та зав'язь, яка була, то хоч би та була запилена. Так що поки що, як я вже сказала, хвалитися врожаєм огірків нема чим. На картоплі вже є фітофтора, але її це ранньостиглі сорти в мене, тут торнадо сорт. Не буду я її зараз підкопувати, я показувала в комусь із попередніх відеороликів, що тут непогана вона. Колись буду копати, то покажу. То торнадо непогано вродила картопля, ну і інші сорти. Одні рясніші, одні гірші. Можна миритися, аби ще не гнили, бо вже копали рів'єру, то були і загнилі екземпляри. Отаке на городі робиться, позабивало, тими зливами повимивало, деякі були поживні речовини, ось така земля аж біла зробилася. Показувала, що чоловік сіяв горох для, як сидератну культуру, але горох дуже рідко посходив, а бур'яни дуже густо посходили, і він перепурчив і посіяв кукурудзу. Не знаю, чи вона ще буде, чи не буде. Бо та, що посіяли раніше, після викопаної рів'єри, то вже ось така підросла. Вже навіть можна десь якийсь, якийсь раз козі дати вжати. Перець в нас цього року сорт Леся. Ну, теж не рясний, пізно посаджений. Ну, цей хоч має вже таку зав'язь величеньку. Думаю, що незабаром буде дозрівати. А той, що пізніше посаджений, той взагалі маленька зав'язь. Так що потрібне ще нам друге літо.
Кукуруза, гібрид Бондюель, також саджена пізно. Не знаю, перший рік ми її садили, побачимо, яка вона буде. У нас на другому нашому городі є посаджена наша кукуруза, з якої збираємо щороку насіння. Вона вже, звичайно, і перезапилена. Солодка, маю на увазі кукуруза. Побачимо, чи ця бондюелька краща від нашої, а можливо і не краща. Можливо, не варто тратити немалі гроші для того, щоб купувати щороку цей гібрид. Не в захваті від таких дощів і гроз. Буряки столові, також на них кинулося грибкове захворювання. Чоловік недавно побризкав фундазолом. Не знаю, чи вдасться їх врятувати, бо ось таке вже посохле листя, хіба десь зсередини попускають і трохи ще підростуть. Ну, бур'яни ростуть, звичайно, випереджаючи один одного. Селера розкошує. Любить вона, коли її поливають, любить рясні дощі, також забур'янилась, але ж думаю, що нарощує корені справно. Бо навіть зеленість така зверху шикарна на ній. І, слава Богу, поправилась капуста, бо я думала, що з неї взагалі нічого не буде. А оброблялась вона дуже мало, один раз тільки обробляли тепики, так бризкали водою холодною, змиваючи ту проклятющу білокрилку. Але зараз вже білокрилки не видно, чи це дощі на неї вплинули, чи, можливо, просто пора вже така, що вже вона е, минув її час. І, слава Богу, капуста, незважаючи на те, що крайні листки ось такі поїжені, поїжені, переїжені, то все ж таки формує головки і навіть непогані головки є. Так що сподіваємося, що ще таки це рання капуста. А це пізня. На деяку ми вже й вирізали, і використали, і навіть трошки зовсім небагато випродали. А треба руки рук, щоб бур'яни сполоти. Ну, щось сполимо, а щось вже так і буде. Вже воно основним культурам не буде заважати. Хоч є в нас і культури, які посіяні зовсім недавно. Ось посходив кріп.
І тут рядочок кропу так густенько зійшов, але ґрунтова шкірка його душить, потрібно буде рихлити. І на місці, де ріс горох, який ми вибрали, посадила кабачки, кабачки кущові. Не знаю, чи вони будуть, чи не будуть, але посходили гарно. Можливо, на осінь ще й будуть, якщо не буде ранніх заморозків. А ті проклятущі грибкові захворювання і на фруктових деревах, і ось так на яблуні також листя сохне. А я дякую всім, хто мандрував разом зі мною по городу, дивився на овочі, якими вони стали після дощів. І знову ж таки бажаю всім мирного, доброго вечора, доброго здоров'я і всього найкращого. Це був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. Пишіть про ваші городні справи. Як завжди, кажу, до зустрічі.